Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от таке от, е, відео. Це у нас замовлення. Людина замовила на Т сорок на неведучий передок, переобладнання під насос-дозатор з двостороннім циліндром. Е, одразу скажу, вартість цього замовлення сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Давайте пройдемося, що у нас тут в замовленні. Дивіться, е, коли ми на двосторонньому циліндрі, е, збираємо переобладнання, нам обов'язково потрібно знати відстань поміж сошками. В даному випадку у людини тут сто дев'ять сантиметрів. Тобто ми додаємо йому наконечники з трубкою. Трубка тут права різьба, двадцять два шаг півтора. Вона накручується от сюди. Це от у нас контргаєчка. І накручується, накручувати потрібно до самого кінця. По довжині трошечки людині потрібно буде підрізати. Тут десь по сантиметру з обидвох сторін. Тоді ми вийдемо по осям, поміж сошками, тут під рульовими пальцями у нас буде сто дев'ять сантиметрів. Циліндр у нас двосторонній, п'ятдесята гільза, тридцятий шток, ход штоку двадцять п'ять сантиметрів. Це от по Т сорок якраз саме те, що треба, щоб він повертав добре. Отакий от кронштейн кріплення. Бачите, він на хомутах кріпиться. Потім під нього ми надаємо отакі от болти, це щоб закріпити сам циліндр до кронштейна. Потім ми надаємо кронштейн дозатора. Під кронштейн дозатора ми надаємо також болти, щоб закріпити сам дозатор. Дозатор в даному випадку сотий, тобто під десятий ен ша, щоб нічого там не змінювати, не переробляти. Там взагалі-то іншого і не треба на Т сорок. Прокладочка під сам насос дозатор йде, потім йдуть штуцери з шайбами під дозатор, бо в дозаторі у нас дюймова різьба, нам потрібно перейти на метричну під двадцять четвертий ключ. Рукава високого тиску ми надаємо два півтора метрових кутових, два по метр вісімдесят кутових. Якщо вам потребуєте ви інший розмір, можете наголосити на цьому, тобто ми замінимо і надамо то, що треба. Так, наконечники я вже казав, так, все сказав. Оце все ще раз кажу, сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Можете замовляти окремо кожну деталь, якщо вам потрібно. Тобто продаємо і в роздріб по вартості, ну, телефонуйте, уточнюйте. Ну і, звісно ж, такий приємний подарунок людині. Ну, не було у нас неведучим передком зображення Т сорок трактора, де надаємо з ведучим передком. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо треба, телефонуйте. На все добре.